K I N D, kindness is free. I want to give love everybody. K I N D, kindness is free. I want to give love everybody. You are my sister, you are my brother.
Each other.
K I N D, kindness is free. I want to give love everybody. K I N D, kindness is free. I want to give love everybody.
Ось у проєкті дихати, малювати, мріяти, співати. Це було дуже круто. Мені сподобалось брати участь у проєкті, тому що були цікаві завдання.
Мені, мені сподобалося приймати участь у проєкті, тому що я мог, міг сказати свою мрію.
Сподобалася участь у проєкті, тому що це було цікаво. Мені більше сподобалось у проєкті дихати і заспокоюватися. Сподобалась участь у проєкті, тому що я міг описати свою мрію.
Е, Я беру участь в цьому проєкті вже втретє, і тому я можу е, із такою дуже великою вирогідністю вам сказати в тому, воно, про те, що м, це приносить свої результати, Е, тому що з кожним разом ти пізнаєш все більше і більше і діток, і е, емоційний е, інтелект діток, і свій. Е, Це приносить користь як твоїм діткам, з якими ти працюєш, так і тобі. Вони з задоволенням а, е, користуються практикою дихання. Вони знають, як е, заспокоїти себе, е, коли, ну, знаєте, назріває такого різного роду ситуація. А, Вони знають, як допомогти е, іншому. А, Вони більш відкриті і е, комунікабельніші, і з- го- діляться своїми мріями, своїми думками і задоволенням. Ну, тобто, цього разу я просто прийшла, я говорю, ми беремо участь в проєкті, беремо. Так, так, вони вже знали, що, вони знали, що робити, е, в них були самостійні ідеї, е, вони самостійно говорили, що вони хочуть, вони описували, малювали, вони сказали, ми хочемо там співати, ми хочемо робити те, те. Тобто це було повністю під, так сказати, <laughs> під, під їхнім контролем, вони все робили. Вони дихали, я також вам показувала на вебінарах, так, як мої діти е, дихають. Це був шостий урок, щоб знати напруження, тому що я не могла їх заспокоїти.
І от саме практика дихання допомогла мені в цьому, і я часто нею користуюся. Ну, це чудово. Мені дуже подобається і е, дуже подобається моїм діткам. Дякуємо. Дякую вам.
Thank you, Inna. We're so grateful you're on our team and sharing with our students this way. They're becoming our children through you. Wonderful.